Як змусити поліцію розслідувати злочин? Алгоритм дій. Ну і якою ж має бути заява, що вона точно була зареєстрована, а кримінальне провадження відкрите? Наприклад, ситуація: відбулася бійка, потерпілому завдано тілесних ушкоджень. Його на місці опитала поліція, щось там записали і поїхали собі. Ну, а там вже потерпілий чи самостійно звертався в лікарню за лікуванням, чи його карета швидкої відвезла в травмпункт. Коли ж потерпілий приходить у відділок поліції, виявляється, що кримінальна справа не зареєстрована. А почув у відповідь, що дільничий з вами скоро зв'яжеться. Якщо ви чуєте, що вашою справою займається дільничий, точно ваша справа не буде розслідуватися як кримінальна, і її, скоріше всього, просто спишуть за відсутністю складу злочину. Щоб вашу заяву зареєструвати, її треба правильно написати і правильно подати. Як її написати, цю заяву, зразочок заяви, ви можете скачати ось на цьому сайті. Далі, як її подавати? Написали заяву, оформили її, підписали, поставили обов'язково дату. Відправляєте експрес-відправленням з описом вкладення на управління поліції. Пишете дуже коротеньку, лаконічну заяву, викладення лише фактів, хронологію подій, без всяких емоцій, без оцінки всяких там подій. Ви можете, звісно, скористатися Гуглом і написати якусь там кваліфікацію, наприклад, стаття 122, частина перша, завдання там тілесних ушкоджень, да, середньої тяжкості. Можете не писати кваліфікацію, то вже робота слідчого кваліфікувати обставини, не ваша, ви ж там не юрист і не слідчий. Відправляєте поштою, зберігаєте поштову квитанцію і опис вкладення з відмітками поштаря про те, що от такий лист саме за таким змістом пішов у відділок поліції. Додаєте до заяви копії наявних документів про завдані вам травми, можливо, фото травм, можливо, є пояснення свідків, які ви самостійно відібрали з їхніми даними, або в самій заяві вказуєте контактні дані свідків, які бачили, що відбувалося, ну і можуть і хочуть дати відповідні свідчення, бо це також немало значно. А далі, протягом 24 годин, як поліція отримає вашу заяву, а якщо вони заяву не зареєстрували, а скоріше всього не зареєструють, тоді уже адвокат, не ви, тут самодіяльністю не варто займатися, подає до слідчого судді заяву зі скаргою на бездіяльність слідчого. І тоді вже слідчий суддя приймає ухвалу зобов'язати слідчого зареєструвати кримінальне провадження у ЄРДР.